Про головне і актуальне говоримо сьогодні у цьому випуску новин в студії з вами Сергій Балуцький. Ми починаємо. З 1 серпня у Тернополі впроваджуються нові тарифи на проїзд у громадському транспорті. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету тернопільської міської ради. Нові тарифи будуть такими: 12 гривень при розрахунку електронним квитком. Соціальна картка тернополянина, 14 гривень при розрахунку електронним проїзним квитком, і 15 гривень при розрахунку банківською карткою або разовим квитком. Більше про ці зміни дивіться у сюжеті. З четверга 1 серпня у Тернополі вартість однієї поїздки у громадському транспорті при розрахунку електронним квитком соціальна карта Тернополянина становитиме 12 гривень. При розрахунку неперсоніфікованим електронним проїзним квитком 14 гривень. А за допомогою банківської платіжної картки, пристроєм з технологією, NFC або разовим квитком 15 гривень. Таке рішення сьогодні, 24 липня, ухвалив виконком Тернопільської міської ради. Дванадцятого ролі. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету No847 від 22.09.21 року про забезпечення роботи міського автомобільного транспорту. Проведено роз'яснення в засобах масової інформації, організована зустріч з громадськістю, де обговорено дане питання і заперечень, в принципі, не знайдено, оскільки ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день. Е Порівняно з 2021 роком значно стосується витратна частина перевезень, а саме паливно-мастильні матеріали, запасні частини, матеріали, заробітна плата, ремонтні роботи. Все зросло від 80 до 120% перерахунку на сьогоднішній день. Як розповідає Олег Вітрук, згідно з аналізом пасажиропотоку та способів розрахунків, близько 40 користувачів громадського транспорту є пільговиками, які не оплачують проїзд. Трохи більше 10% це є учні і студенти, для яких пільга теж буде збережена. В маршрут в звичайному режимі 50%, а в комунальному транспорті 100% пільга на проїзд. Це міські тролейбуси та автобуси комунальної форми власності. Теж це ще добав до цього. Залишається лише Частина людей це біля 15%, які користуються соціальною картою тернополянина, і решта це електронний проїздний квиток і банківська карта. Всі пільги наголошую, всі пільги для всіх пільговиків, які як і діяли, так і продовжують діяти в місті Тернополі. Нагадаємо, що переглянули проїзд в громадському транспорті міста на прохання перевізників. У планах також, каже, посилене оновлення автобусного та тролейбусного парку для більшого комфорту пасажирів. Зараз завершується тендерна ситуація по закупівлі транспорту для міста -авто автобуси середньої місткості. Продовжується, е, оголошується новий тендер для закупівлі для того ж міського автотрансу е, автобусів через Європейський інвестиційний банк. На даний час теж опрацьовується пропозиції, можливості співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Для знову ж таки придбання тролейбусів і оновлення інфраструктури тролейбусного парку на сьогодні Тернопіль залишається чи не єдиним містом, яке зберегло широкий спектр пільг. Єдина вартість проїзду у всьому приватному та комунальному транспорті необмежена кількість пересадок в інший транспорт протягом 30 хвилин пільговий проїзд. 36 посмертних державних нагород вручили родинам загиблих військових. Це ордени Данила Галицького та замужність 2 другого і третього ступеня. Захід провели, щоб згадати і увіковічнити пам'ять про мужніх, незламних, нескорених військових, які заплатили найвищу ціну за вільну та незалежну Україну. У Тернопільській обласній філармонії родинам загиблих військовослужбовців вручили 36 посмертних державних нагород. Це ордени Данила Галицького та за мужність першого і третього ступеня. Нагороду свого чоловіка Олега отримала Людмила Якубець. Жінка каже, чоловік був на війні 5 місяців. Загинув на Донецькому напрямку. У них залишився маленький син Даніель. Це його заслуга це заслуга. Олега, бо він багато зробив для України. Він пішов захищати мене, сина, нашу Україну, наших всіх близьких. Цей ордер дуже багато чого означає. Я буду завжди всім показувати і розказувати, бо це дуже велика пам'ять. Це пам'ять про нього. Пам'ять буде для мене, для сина, для усіх. Нагороду за загиблого батька Олега Хомка вручили його сину Назару. Сьогодні я отримую нагороду за свого батька Хомко Олега Васильовича, який воював на Донецькому напрямку алтелеристом в 44-й бригаді загинув він 15 червня 2022 року. В наслідку попадання туди ворожої авіабомби захід провели, щоб згадати і увіковічнити пам'ять про світлих, мужніх, незламних, нескорених військових, які заплатили найвищу ціну за вільну та незалежну Україну. 27 липня в Україні відзначають день медичного працівника. Від минулого року дату святкування перенесли з червня на липень, і вона вже є сталою. Далі розкажемо вам історію медикині Орисі Масної. Дівчина служить в добровольчому батальйоні госпітальєри. З початком повномасштабної війни активно долучилася до волонтерської роботи, а пізніше доєдналася до парамедиків і відправилася рятувати життя військових на передовій. Якось більш так безпечно ставлюсь до життя. І можливо це наслідок війни, що я бачу всюди небезпеку. Війна додала їй рішучості, стресостійкості та швидкості. Орисі 22. Вона служить в добровольчому батальйоні госпітальєрем та встигає це ще й поєднувати з навчанням в українському виші. З початком повномасштабної війни Росії проти України дівчина активно долучалась до волонтерської роботи, допомагала тим, хто був вимушений покинути свій дім через війну, підтримувала військових у шпиталі. У мене на кафедрі мої викладачі організували такий проект Допомога військовим якраз по соціальній роботі. І ми працювали в такій мультидисциплінарній команді: фізичний терапевт, ерготерапевт і соціальний працівник. І я тоді ще більше почала спілкуватися з військовими і поняла, що я поїду на фронт через те, що коли ти спілкуєшся з військовим і розумієш, яка там ситуація медична, що недостатньо недостатньо взагалі медичного персоналу або вони не навчені. І це дуже сумно. і Я тоді, якраз, собі так крутила вже в голові цю думку, що я точно маю піти. Дівчина розповідає: в університеті навчається за програмою Соціальна робота тому курси першої до медичної допомоги проходила на різноманітних вишколах. Я якраз за три місяці до пофаномасштабки проходила курс по тактичній медицині. У нас в університеті викладали. У нас викладав якраз доброволець, який служив в госпітальєрах, і він від правого сектору їздив. І він нам якраз так викладав не просто як курси. Такий по презентаціях, а все таке. Було практично, ми там ставили катетери, було все в крові завжди. Тому як тільки знайшла можливість піти у госпітальєри, дівчина одразу написала команді парамедиків. Ті погодились. Ми вже були в Донецькій області, мені там мама подзвонила, каже: о, твоя подруга в тебе в Києві, а можна я теж приїду, бо знаєш, ти там волонтериш, а я волонтерила, типу, складала ліки. Вона так думала собі, що я складала ліки. І, а я вже тоді в той час була в Донецькій області і кажу, мама, вже нема можливості приїхати, там я в Донецьках. Області, і тоді в неї чуть не знаю. Серце не встало. Вже вся моя родина знала, що я поїхала, нікому не сказала. І тоді, от так батьки мої, не знали. Основне завдання Орисі та її команди стабілізувати поранених, надати першу домедичну допомогу та якнайшвидше евакуювати їх у госпіталь для надання професійної медичної допомоги. Взагалі, екіпажі в госпіталі розкладаються з чотирьох людей або трьох: це є медик, парамедик, водій і стрілець. Але можна мати екіпаж трьох людей тобто два медика, або парамедика. В нас було два парамедика на пікапі, і водій. Наш водій вже на жаль загинув. Тому нас зараз двоє, і нам потрібно можливо шукати нового водія. Або не знаю у роботі. Найбільше її мотивує одне зберегти життя військових чи цивільних людей, які опинились у зоні бойових дій. Каже, медик має бути холоднокровним, щоб робити свою роботу, не задумуючись, що буде далі. А ще працювати потрібно швидко, адже велику роль грає час. Був один військовий. Він потрапив до нас тоді. Ще з багатьма дуже пораненими. І це була нічка. І якось тоді всі так дуже суєтились, бо не вистачало просто медичного персоналу, щоб всіх зразу всім надати допомогу. І був один хлопець, який тоді якраз сказав: там, Допоможіть, бо в мене там вагітна дружина, а в мене скоро буде син чи дочка. І якось воно так тоді зачепило, і я вже надавала допомогу. Ніби людині, яку я знаю, хоча я його і не знала, але якось дуже переживала так за нього. Рятувала Орися і військового з Тернополя. Каже, на щастя, зараз з ним все добре. Після оперативної меддопомоги він вижив. У нього була дуже важка травма спини, там прям і лопатку було видно. Ну, дуже така травма була важка. І я не знала, чи він доживе, але ми його швидко перевезли в стоп-пункт. І там вже надавали таку більш допомогу. А ми там позакривали рани, які могли призвести до смерті. Дівчина пригадує на війні є безліч моментів, які запам'ятаються на все життя. До прикладу, одного разу військовий, у якого було складне поранення руки, попросив у неї вервичку, щоб помолитись та подякувати за порятунок. Таких приємних спогадів, які вразили медикиню, чимало. Ми приїхали в один ста пункт, привезли багато військових. Тоді якраз для стабілізації їхньої, і там один Тоха його звати був. Ну позивний Тоха. Він побачив мене і такий О, я пам'ятаю тебе ти мені надавала допомогу. Я не знаю, як він мене запам'ятав. В нього було дуже важке поранення тоді, але якось запам'ятав. Можливо, через те, що не дуже багато там молодих дівчат є на фронті. І він тоді ще побіг в магазин, купив квіти, шоколадку. Соба мені я чи думаю, боже, ще зараз одружувати запропонує це Все буде капець. Емоційно дівчині допомагають ті речі, які вона робила й до війни. Підтримують її рідні, друзі та одногрупники. Попри те, що госпітальєрка уже довгий час знаходиться на передовій, долати страх приходиться завжди. Ніхто не знає, чи він боїться чи ні, бо одне це дивитися відео в Ютубі. Де розказують, там, як надавати медичну допомогу, а друге це вже коли ти відчуваєш тепло від крові, там не, не завжди приємні запахи від, можливо, вже мертвих тіл, які там не в природньому вже стані. І ти вже саме на фронті розумієш, чи тобі це ок, чи тобі не ок. Але коли ти вже на фронті, ти не маєш часу казати, все, мені страшно, я йду додому. або Ти вже підписав. Папери, які тобі не дозволяють йти додому. Тому ти або вирішуєш ти на фронт, або якось тут допомагаєш. Закликає Ореся допомагати армії і вас, підтримувати тих, хто зараз цього потребує. Від початку квітня тернополяни почали отримувати третю платіжку за газ. Надходить така квитанція окремо від інших. Як пояснюють у Тернопільміськгазі, це плата за технічне обслуговування труб та обладнання для постачання газу до будинку. Більше про ці зміни дивіться у сюжеті. Від початку квітня тернополяни почали отримувати так звану третю платіжку за газ для оплати робіт з обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Відтак надходить така квитанція окремо від інших мешканцям багатоквартирних будинків у Тернополі і громаді, де вже провели подібні заходи. Ми розробили графіки, затверджені графіки і ознайомимо їх ті графіки з власниками житлових будинків, з мешканцями, вишими за 10 днів об'яви, що на даному будинку будуть проводитися технічні обслуговування. Ми провели розрахунки всіх багатоквартирних будинків на предмет вартості проведення робіт, і слід сказати, що ті роботи, які ми включені згідно порядку. І в загальному по цілому будинку виходить в середньому від мінімум 50 гривень до 300 гривень. Ну, в середньому виходить 150 гривень. Це платіжка одноразова, вона встановлюється згідно порядком і, і, і терміном проведення робіт. Тобто співвласники багатоквартирних будинків та балансоутримувачі мають укласти договір на техобслуговування будинку. А періодичність виконання робіт залежить від строку експлуатації мереж. Наприклад, внутрішньобудинкові мережі, які експлуатують до 25 років, мають обслуговуватись один раз на 5 років, якщо понад 25 років раз на три роки. З такою періодичністю споживачі й отримуватимуть нові платіжки. Люди по-різному реагують. Ну це невелика плата. А затрати в нас дуже великі, тому що ми і міняємо екрани, і крани, і змащуємо крани, і міняємо кріплення газопроводів, перевіряємо в місцях пересічення в футлярах через зовнішні і внутрішні стіни будинків. І там, як правило, дуже багато виявляється вже корозійних пошкоджень. Ми міняємо ці частини газопроводів і додаткових ніяких. Крім тих, що за релементованих робіт ми не виставляємо, таким чином Тернопіль міськгаз зможе уникнути появи ймовірних аварійних ситуацій, пов'язаних з використанням газу в побуті. Перш за все ми проводимо технічний огляд систем газопостачання, візуально провіряємо на герметичні всі різьбові фланцеві з'єднання, також провіряємо всі крани, робимо прочистку, провіряємо технічний стан кріплення, а також технічний стан фарбування газопроводів. Проводимо технічне випробування систем газопостачання, а після закінчення всіх робіт даємо рекомендації і складаємо технічний паспорт житлового будинку. Наразі розповідають, тихогляд проводять у старих будинках на східному масиві, масиві сонячний та в центрі міста по вулиці Руська. Орієнтовну кошторисну вартість по технічному обслуговуванню багатоквартирних будинків на 2024 рік можна переглянути на сайті Тернопіль Міськгаз. Натомість оплатити послугу можна різними способами на пошті в банку або ж через інтернет. На тернопільському ринку продають кавуни та дині, їх везуть Одеси та Узбекистану. Які ціни на баштанні та чи купують їх тернополяни? Дізналась наша Анна Янко. На ринку в Тернополі продають кавуни й дині, привезені з інших областей України та за кордоном. Вартість баштанних коливається від 20 до 25 гривень за кілограм кавунів 50-80 гривень за кілограм динь. Продавчиня Олена каже, ягоди привезли з Одеси та Узбекистану. Їхня вартість залежить від того, звідки доставили на прилавки. Кавуни та дині вирощені в Україні дешевші. Дуже смачі кавуни даємо на пробу, Я хочу скуштувати і маємо дуже хорошу день. Узбецьку маємо і маємо десуди. Дуже смачна. Люди в захваті приходять до мене постійні клієнти. Я дуже маю багато клієнтів своїх, і всі в захваті. Дивіться, кавун йде тако 25-20 гривень. День теж йде від 80 до 50, залежить від депутатів. На прилавках переважають українські кавуни. Їх везуть з Одеси. Продавці запевняють, що кавуни солодкі та смачні, та навіть дають скуштувати. Якщо чесно, ми виросли на цих кавунах і ми знаємо, як цього вибрати. Це треба якось стурбуватися цим кавуном. Ми можемо дивитися на кавунах і вибрати його, так на вигляд. Ми можемо знати, які спили, де спили. Це сорт. Є арашан. Сорт такий довгий. Арашан. Арашан. Так. Називається ага. Ну, Тут самі краще ковно. Думки опитаних нами покупців розділилися. Хтось ще не поспішає купувати кавуни і дині, а хтось вже неодноразово купував баштані. Та все ж тернополяни зізнаються, що ціни на них зараз високі. Зараз дуже часто не купуємо, бо трохи дорого зараз. Але діти хочуть, то по кусочку купуємо. На ринку переважно купляємо на ринку, в магазинах не купляємо. Не знаю, що можна тут попробувати, в магазині не можна попробувати. І ну, зразу бачимо, який можемо попробувати, постукати, який він, чи солодкий, чи не солодкий. Так ще дивимося з вигляду, щоб був червоний, там, чи не такий, якщо розтріснути, кажуть, що він ніби більш солодший. Так. Але переважно все і пробуємо, Якщо попробувати, то так не більше довіряємо. Поки що не купляю. Десь приблизно в серпні. Та ми ніколи не задоволені, ми все хочемо менше. Ну, вже планую купувати. Знаючи нашу ситуацію, ми розуміємо, що відбувається на Херсонщині, то ціна, звичайно, напевно, не буде дешевше, тому що логістика дорого коштує доставка. Хотілося, щоб ціни, звичайно, були якнайдешевші, бо кожен хоче купити вигідно, а хтось хоче продати вигідно, якщо, звичайно, це наші кавуни Ну, Зараз ціни дуже сильно пішлися вгору. Смак ніби хороший, зараз а вартість. Звичайно, хотілося, щоб було воно дешевше. Ну але що маємо, то маємо на сьогоднішній день. Я сьогодні не купляла станом на сьогодні. Чомусь я не зауважила, скільки б інші були завдання для покупок. А так ну будемо купляти, бо хочеться чогось доброго. Продавці кажуть, цьогоріч баштані подешевшали, та додають, що до кінця сезону ціни на них можуть трішки знизитися. У Великобразовицькій громаді юні спортсмени готуються до всеукраїнських змагань та чемпіонатів з лижних гонок. Діти із задоволенням опановують цей вид спорту. Такі тренування допомагають їм підтримувати фізичну форму та вдосконалювати лідерські навички. Більше про це дивіться у наступному сюжеті. Так тренуються і готуються до всеукраїнських змагань та чемпіонатів з лижних гонок. Юні спортсмени, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Олімп Великоберезовицької громади. Їхній тренер Михайло Кручовий перед початком тренувань завжди наголошує про правила, яких слід дотримуватися під час катання на лижоролерах. Пам'ятаємо, корпус нахиляємо, винос з корпуса, все, все це все це маємо зібрати в одну ціле. Тобто, Фізика, анатомія і будова вашого тіла. Зрозуміло. Ще раз. Поштовх, інерція, прокат. Діти тренуються від 1 до двох годин, дослухаючись до пора тренера та дотримуючись його вказівок. Вони із задоволенням опановують цей вид спорту і кажуть, що саме такі тренування допомагають підтримувати фізичну форму, вдосконалювати свої лідерські навички і у подальшому юні чемпіони мріють досягати високих спортивних вершин. Я Отримую задоволення просто від тренування. Я вдосконалюю себе і це мене мотивує далі займатися. Я планую. Тренуватися і поїхати далі на чемпіонат України, міжнародні змагання, там далі чемпіонат світу. Ми тут тренуємося, щоб себе вдосконалювати. В першу чергу, щоб потім показувати результати на змаганнях. Тренер підтримує. Все, коли я біжу гонку, він все мені може сказати неправильний час, щоб я швидше біг, може сказати правильний час, щоб мене підбодрювати під час гонки. І Мені так все це допомагає, і я займаю місця. Я б хотів стати чемпіоном світу, бо в'язла навіть йти по ступам, і я думаю, що я цього доб'юся. Файно, бо ти можеш постріляти, поїздити на лежеролерах, гарно з'їздити за спусків. Та також, якщо будуть змагання, то ти можеш завоювати якісь медалі. Хочу стати чемпіоном України. І бути сильним, їздити на інші збори, на вищий клас. Найбільше мені подобається, це, мабуть, як ми займаємося крос, естафети, ігри, теж лежать Ну, Тренування постійно цікаві, класні. Тренери постійно щось придумують, щось цікавіше, новіше. Я займаюся цим спортом просто для себе, для душі. Мені це дуже сильно подобається. Я буду ніби старатися все укращуватися, старатися робити все Ну, старатися до своєї мети. Для комфортного тренування дітей створили всі необхідні умови, каже Михайло Кручовий. Для того, щоб провести тренування, ми використовуємо засоби безпеки. Ми дітки стараються бути в яскравому одязі або в світловідбиваючих жилетах. Обов'язково, якщо на лежи це шолом, хто має. Це захисні окуляри. На початках діткам важко, бо це ну це дуже важкий від спорту. Але як я казав спочатку, ми стараємося більше фізично, загальної фізичної підготовки, тільки легенький наголос на спеціалізацію. І дітки вже втягуються, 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 і їм же то починає подобатися. Юні лижники, переможці та призери чемпіонатів України, а також всеукраїнських обласних та місцевих змагань з лижних гонок та біатлону. Нещодавно на одному з чемпіонатів, що відбувався на Кременеччині, у гонці на лежоролерах класичним стилем діти продемонстрували першість та здобули медалі. Ми були і чемпіонами України, і, і, і були призерами гімназіади, всеукраїнських змагань. По цьому році в нас є з зимового юнацького чемпіонату України 8, 8 медалей. От, зараз в нас пройшли всеукраїнські змагання, Тож діти нашої школи вибороли 10, 10 медалей. От, молодці, реально, молодці. Такі результати змагань це наслідок багаторічної праці та тренувань, каже тренер спортсменів. І додає, що наступний чемпіонат України з лижних гонок відбуватиметься восени і зараз триває активна підготовка до нього. Дякую всім за увагу. В студії для вас працював Сергій Балуцький. На все добре.